Усім привіт! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. З Мирославом ми познайомилися ще під час навчання в університеті. Перші два курси ми просто були друзями, але згодом почуття посилились і переросли у кохання. Винаймати житло було для нас проблематично, бо ніде не працювали і єдиним доходом була стипендія. Але з тих грошей жити окремо неможливо. Мирослав наполіг, щоб ми переїхали до його батьків, хоча мої теж були не проти нас прийняти. Я була не проти, адже хлопець має привести у дім дівчину, а не навпаки. Перед переїздом був розпис. Пишне святкування ніхто не робив, краще зекономити гроші та згодом придбати власне житло. Без великого ентузіазму я почала жити біля свекрухи. Скажу вам, що анекдоти про сердиту тещу – це ще квіточки у порівнянні зі свекрухами. Здавалося, для мене влаштували справжню школу молодого бійця. Кожного дня я чула докори та зауваження у свою сторону. Не так прибираю, не так гладжу, не так готую, не так заправляю постіль, багато витрачаю води, займаю не своє місце за столом, накриваю стіл не тим посудом і ще багато іншого. Чоловік бачив усі ці тортури, хоча сам він ніколи мені нічим не дорікав. Схоже, він вирішив змилуватися наді мною та поговорити зі своєю мамою. Свідком їхньої розмови я не була, але чула до нашої кімнати, що вона йому говорила. «Ця вертихвістка задурила тобі голову. Хіба ж ти не бачиш, як вона тобою крутить на всі чотири сторони? Бо рідко дивитися, як ти бігаєш перед нею на задніх лапах. Впевнена, що до мене ти прийшов не з власної ініціативи. Це вона тебе напоумила. Я господарка цього дому і сама розберуся, потрібно чи ні робити зауваження твоїй дорогоцінній дружині». Після цього вечора вона ще більше в'їлася в мене. Кожен день у домі закінчувалися для мене істериками і сльозами. Мирослав заспокоював мене та просив ще трішки потерпіти, а потім він сам не витримав і сказав: «Збирай речі, ми їдемо до твоєї мами». Та покинути дім свекрухи виявилося не так просто, як ми це собі думали. Побачивши зібрані сумки, вона все зрозуміла та влаштувала справжню драму. «Куди це ти зібрався, сину? Та невже вона тебе проти власних батьків напоумила? Якщо хоче, нехай йде на всі чотири сторони, а ти подай на розлучення. Не хвилюйся, знайдеш собі гідну партію. А якщо тобі мало моїх сліз, то знай, коли вибереш її, втратиш рідних батьків назавжди. Не телефонуй та не приїжджай до нас, ми тебе знати не хочемо», – промовила вона свій монолог. Своє рішення ми таки не змінили, та жити у моїх також перехотіли. Ми боялися, щоб історія не повторилася, тому вирішили орендувати житло. Оскільки обоє навчалися, Мирослав перевівся на заочну форму навчання та знайшов роботу за спеціальністю з хорошою заробітною платою. Я ж допомагала йому здавати сесії та закривати хвости.
Рік ми жили у великій скруті, зате окремо. Закінчивши навчання, я також знайшла роботу, тому фінансове становище наше трішки покращилось. Міцно тримаючись тепер, ми вже могли думати про поповнення. Я була дуже рада почути такі слова від свого чоловіка. Розчулилась та розплакалась, дякуючи йому за підтримку і за те, що колись все ж таки обрав мене, жертвуючи своїми стосунками з батьками. Можливо, коли горе батьки почують про поповнення, то нарешті заспокояться та відновлять спілкування з нами. Мирослав кохав свою дружину та був задоволений своєю сім'єю в цілому. Так, їм прийшлося непросто, самостійно добиваючись гідного життя. І хоч ніхто не може передбачити, як складуться їхні стосунки з батьками надалі, але чоловік впевнений, що все ж таки зробив правильний вибір. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви думаєте про вчинок пари.